Грошей і так далі, і так далі. От з таких моментів, от з такої злочинної бездіяльності починаються такі речі, які закінчуються Донбасом. Спочатку ми не проводимо вибори, бо у нас нібито нема грошей. Потім ми призначаємо, кого попало на якісь посади. Потім ми за півмільйона гривень купуємо бронежилети, які прострілюються стрілковою зброєю, і чиновник, який підписав ці папери, ще поки що не відповів за це. А потім закінчується тим, що зараз відбувається на Донбасі. Тому мені здається, що просто-напросто треба припиняти це раз і назавжди. Якщо ми йдемо в Європу, якщо ми оголосили, що ми такі демократичні, правильні, то давайте виконувати закон. Вчора, коли знімали банду Януковича, то було інше невиконання законів. Сьогодні вони вже не виконуючи закони, кажуть, та так має бути, тому що ми прийшли при владі. Одна банда змінила іншу. Як грабували, так і продовжують грабувати. Як гнобили, так і продовжують гнобити. Я буду судитись до того місця, допоки це мені буде дозволяти законодавство. Більш того, я переконаний, що вибори вже не відбудуться. Ну, швидше за все. Хоча ще можна їх провести. Але я все рівно буду судитись, все рівно буду доводити те, що я правий. В понеділок я буду судитись з міськвиконкомом за бездіяльність, яка не має відношення до виборів, вона господарська. Але так само сидить 12, вибачте, придурків і не хочуть тиснути кнопку, тому що їм не подобається Забродський. Я так само буду судитись і доведу, що вони так само бездіяльні і, напевно, теж злочинні. А далі будемо розбиратись. Третя хвиля Майдану не за горами. Тільки там вже будемо ми люструвати і ми будемо тиснути кнопки. І ми побачимо, хто там і що буде говорити.
17-й округ, загалом від нього балотувався Олексій Каспрук, і він став мером. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто буде курувати цей 17-й округ? Тому що невідомо, все ж таки, відбудуться вибори чи не відбудуться.
Значить, ну, я не буду приховувати, що мені все рівно, хто там був депутатом. Коли я прийшов на округ, почав працювати, до речі, це мій округ, тому що я там жив. Після того, як я перепрописався з бульвару. Я там жив, і той будинок, де я маю квартиру, він також бере участь в виборах. Так от, коли я прийшов на округ, почав спілкуватися з людьми, вони сказали, тут нема депутата. Хоча Каспрук нібито був депутатом, але в мене сьогодні вже перелік робіт, які треба зробити людям, щоб люди проголосували. Бо вони кажуть, тут не було депутата. Ми за Льошу голосували, бо ми з його батьком були знайомі, він хороший хлопець. А по суті депутата нема. Мені взагалі, ну, я не знаю, чому це Олексій Павлович так допустив, щоб на цьому окрузі просто там, ну, маса, маса питань, які треба вирішувати, які будуть вирішені, коли я виграю, якщо, ну, я вже не маю сумнівів в цьому.
Скажіть, будь ласка, от складається враження, що Олексій Павлович, навмисно, скажімо так, підставив територіальну виборчу комісію, оскільки він також мав би володіти інформацією про те, що цей лист не несе як такої відповідальності, він не має юридичного підтвердження.
Це питання до правоохоронних органів. Чи була там, умовно кажучи, Злочинна бездіяльність чи просто бездіяльність позазаконна, тому що це трошки є різні речі. Але це питання до правоохоронних органів, хай прокуратура виясняє, чому такий лист з'явився, хто цей лист готував, з якою метою все це робилося. По суті, з одного боку, я розумію їх, що вони хочуть зекономити гроші, які прийдеться витрачати на вибори. Нібито в жовтні відбудуться вибори. Хто сказав, що в жовтні будуть вибори? Завтра, якщо буде оголошено військовий стан, жодних виборів в країні проводитись, маю на увазі, ні парламентських, ніяких не буде. А місцеві треба проводити. Я погоджуюсь з тим, що, можливо, цей... Ну, там немає одного депутата, нічого страшного для Ради немає, Рада може працювати. Але з іншого боку, хто сказав, що 6 тисяч людей, а там 6 тисяч виборців повинні бути позбавлені права обирати? Хто сказав, що 6 тисяч людей повинні бути позбавлені права мати свого депутата? Вони сьогодні не мають депутата.
Сьогодні також мала відбутися комісія, на жаль, кворуму немає. Ну, ваша думка з цього приводу? Чому, власне, члени комісії не прийшли на це засідання і, власне, це засідання перенесли на понеділок?
Я думаю, що в понеділок ми побачимо, чи є в цьому складова злочинна, тому що зараз, після того, як рішення суд прийняв про те, що мої документи повинні бути прийняті і розглянуті, відмовити там підстав нема, тому що все по документах я здав правильно по закону, якщо відмовлять, знову піду в суд. Відмовляти нема змісту. Влада буде далі ігнорувати цей процес тим, що просто не буде кворуму, нібито. Якщо в понеділок знов не буде кворуму, я буду стверджувати, що це злочинна бездіяльність, що тут вже є складова саме кримінального правопорушення. Ну і звертатись буду в правоохоронні органи.
Також знаємо, що було декілька претендентів, які б хотіли подати заяву до територіальної виборчої комісії, але тільки ви подали до суду. Вони якби були згідні з тим, що наразі грошей немає, отже виборів не буде.
Ну, кожен вибирає свій шлях. Кожен сам вибирає свій шлях. Я теж міг погодитися і не подавати, але я все-таки вважаю, що ми живемо в демократичній країні і закон один для всіх. Немає там себе все, а <laughs> врагам закон. Закон один для всіх. Його треба виконувати.
Під час брифінгу ви Олексію Павловичу задавали це запитання, ви були задоволені його відповіддю, оскільки він дуже кволо і не дуже хотів спілкуватися на цю тему?
Ну, питання в тому, що, чесно кажучи, мене взагалі дивує поява таких листів. От просто поява таких листів. Якщо ти не знаєш закон, у тебе є радники, запитай в радника, це законно чи незаконно?
От уявіть собі, зараз Порошенко оголосить парламентські вибори дострокові, а Яценюк скаже: вибач, Петро Олексійович, у нас в бюджеті нема коштів, тому що ми рік тому, складаючи бюджет, не знали, що будуть дострокові вибори. Тому вибори переносьте нахер на 15 рік. Все. От приблизно те саме відбувається в Чернівцях. Оголошені вибори, а Олексій Павлович пише, в бюджеті не передбачено коштів. Та не могло їх бути передбачено, якщо це вибори позачергові. Звичайно, чи проміжні. Не могло їх бути передбачено. Тому з самого початку дебілізм, який підписує міський голова, призводить до того, що людей почнуть викликати в прокуратуру і запитувати, чи була складова злочину, чи не була, чи був зговір, чи не було, а хто вам дав команду робити так, а не інакше, а хто вам дав команду не приходити на засідання комісії, а хто вам дав і так далі. Ну, в тому випадку, якщо прокуратура буде цим займатися. Хоча ми чітко усвідомлюємо, що і в прокуратурі сидять такі самі горлопани, такі самі порушники законів. Ой, вибачайте за емоції.
Гарно дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Добре, всім до побачення.
Кому вони потрібні? Гріша, йди хоч ти до мене ляжеш. Ти встань, ти встань коло мене. Я вже на себе, я не.
Отже, представтеся, будь ласка, прізвище, ім'я і, власне, вашу посаду. Це для початку.
Я голова Чернівецької міської виборчої комісії Баранова Генрієта Михайлівна.
Пані Генрієта, розуміємо, що сьогодні мала відбутися комісія, яка б розглянула питання щодо прийняття заяви пана Забродського як кандидатуру на вибори, які б мали б відбутися восени цього року. Скажіть, будь ласка, на засіданні чого не було, власне, людей і яке рішення ви прийняли?
Дійсно, на сьогоднішньому засіданні нашої комісії ми мали розглянути заяву Забродського Василя Івановича, яку ми маємо розглядати по рішенню суду Вінницького апеляційного, який зобов'язав нас навіть після закінчення строку прийняття документів від кандидатів на посаду депутата Чернівецької міської ради, ми повинні були, виконуючи рішення суду, повинні були зібратися. Ми попробували зібратися, передзвонила я сама особисто всіх членів комісії, але зібратися всі не змогли. Відпустка, деякі виїхали за межі міста, і тому вони сьогодні так не зібрались. Ми прийняли рішення провести слідуюче засідання нашої комісії в понеділок на 17 годин.
А скажіть, будь ласка, скільки потрібно коштів виділити міській раді, да, з міського бюджету на проведення оцих виборів?
Ну, приблизну тарифікацію ми вже склали, десь 100-110 тисяч треба затратити на одного чи двох депутатів, які бажають обиратися на 17-му окрузі, на їхню, так сказати, виборчу кампанію.
Щодо листа, який вам надіслав Олексій Павлович, і ви його, оцей лист, власне, і виставили в інтернет, тобто кожен міг ознайомитися з тим, що він там, власне, написав. Скажіть, будь ласка, чи ви знали про те, що оцей лист не несе як такої юридичної підстави, що вибори мають відбутися? Чи дізналися про це лише в суді, який відбувся от буквально нещодавно?
Ми просили міську раду виділити нам гроші. Ми дали їм зразу наше рішення про те, що ми оголосили, бо нас закону зобов'язує 10-денний строк прийняти рішення про оголошення виборів. Ми, виконуючи закон, оголосили вибори. Поставили до відома Олексія Павловича, але Олексій Павлович дав нам свого одного листа. Після того, як відбувся перший суд, ми одержали від міської ради знову слідуючий лист, в якому так само нас просили відтермінувати вибори в 17-му окрузі до осені. Ну, Олексій Павлович вважає, що може в цей час ще відбудуться вибори до Верховної Ради, і тому вони будуть об'єднані. Вибори як такові не відмінені, але просто бажано відтермінувати було ці вибори так, щоб не витрачати зовсім такі гроші, що може і не треба.
А скажіть, будь ласка, от дивіться, якщо все ж таки вибори відбудуться, а грошей, ну, немає, як тоді? Як далі буде?
Як ви вважаєте, можна провести вибори без грошей? За який рахунок ми можемо проводити вибори?
Ну, сьогодні ви зібрали комісію, тобто ви вже В принципі, хочете, та? Або ви все ж таки отримаєте заяву, да, приймете заяву від Василя Забродського, або ні?
Ми одержали рішення суду Вінницького апеляційного прийняти, розглянути, не прийняти, розглянути документи Василя Івановича. І тому ми збираємось.
А скажіть, будь ласка, також відомо, що було декілька кандидатур загалом, які б хотіли, да, очолити оцей 17-й округ. Ви можете сказати, скільки це людей, які хотіли би подати заяву?
У нас поданих заяв немає.
Які б хотіли, можливо, які приходили вже до вас і ви просто...
Перед тим, може, і приходили, але ми ж сказали, що у нас немає процесу цього, бо не виділені гроші.
Ну, а скільки людей, от скільки було бажаючих?
Скільки я можу сказати вам, скільки було бажаючих? Один чи два підходили якісь члени якихось партій, і все.
Тобто, я так розумію, двоє людей – це якісь члени якихось політичних партій, Василь Забродський.
Політично не Василь Забродський. Василь Забродський прийшов в останній день прийому документів.
Гарно дякую. Дякую.